Здається, що з того пригальмованого періоду ми ніколи не виберемось. То одне, то інше, і наче ж ось-ось має завершитись ретрофаза Меркурія. І тут знову. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми поговоримо про період в твоєму житті, який призначений декількома астропоказниками для режиму споглядач та аналізу діяльності, яка була попередньо. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся особливості наступних півтора місяці саме для тебе. А якщо у тебе будуть питання, відразу пиши їх в коментарі. Будемо шукати відповідь разом. Червона планета активності, цілеспрямованості, спринтерства, енергії та сили з сьомого серпня і до двадцять другого вересня двадцять п'ятого року буде рухатися по протилежній своїй суті знаку Терези. В цьому знаку Марс знаходиться в слабкому положенні, бо Терези про дипломатію, компроміси і партнерство. Тож проявляти свої природні енергії буде дуже складно. Важливою складовою буде пошук партнерів для реалізації тих чи інших ідей або для розподілення відповідальності. Рішучості не вистачатиме, хоча бажань реалізувати свої плани буде вдосталь. Тому це період роздумів, пошуку альтернативних варіантів вирішення тієї чи іншої проблеми, спостереження за процесами, які вже йдуть в попротореній колії. І бажано б з цього всього зробити такі висновки. Багато буде залежати від того, як транзитний Марс буде взаємодіяти з твоєю картою народження. Бо в гармонічних аспектах це може бути період на покращення романтичних стосунків при призменшенні его або хоча б направлення тієї енергії на пошук відповіді на хвилюючі питання. Активності будуть більш спокійні, екстрім та адреналін ми відкладаємо до кінця вересня. Гарний час, щоб презентувати свій продукт чи проєкт, запускати рекламу, але все ж після ретромерку зачекайте, будь ласка, ще чотири дні. Виступати на публіці з ціллю знайти партнерів чи однодумців. При напружених показниках енергіям червоної планети буде замало місця і може піднятися войовничість, неекологічна конкуренція, ревнощі, сварки як в особистих стосунках, так і в бізнесі. Для кого ж Марс увімкне енергії в плюсі, а для кого принесе напружені дні? Звісно, для сонячних терезів енергія Марсу відчується найбільше, бо представники цього знаку проживуть з'єднання Сонця з Марсом, яке востаннє з ними було в першій половині осені дві тисячі двадцять третього року.
Більш гармонійні взаємодії відчують сонячні близнюки та водолії, тобто представники знаку повітря наряду з Терезами, а також сонячні леви та стрільці. Напружені моменти в цей період можуть виникнути у сонячних овнів, раків та козерогів. Але пам'ятаємо, що мова йде про періоди, коли Марс взаємодіє з твоїми планетами в карті народження, а Марс летить швидко. Тож ситуації, які стануться, вони можуть бути різкими, але тимчасовими. Якщо ж тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя транзит Марсу та інших планет, записуйся на особисту консультацію. Бо розташування всіх планет і важливих точок в даних знаках зодіаку можуть внести корективи і доповнення в твій особистий прогноз. Посилання, як завжди, чекає на тебе в описі. А на наступній зустрічі ми поговоримо про каскад астроподій, що на цей же період додадуть нотки кармічності. Впевнена, що буде цікаво. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!